Якщо ви завітаєте у Познань, то обов'язково відвідайте Королівський замок. Ось такий Королівський замок. Сьогодні вівторок. Вівторок традиційно у Познані вважається днем музеїв, ну, тому що більшість музеїв взагалі у Польщі можна відвідати безкоштовно. І сьогодні я вирішила показати вам Королівський замок, який знаходиться на або Замкова гора, її ж так називають, або пагорб Пшемисла. Тут сюди отак от потрібно підійматися. Доїхати можна тут або в старому місті, це недалеко від старого міста знаходиться, або ж доїжджаєш до алеї Марцинковського. Тут, відповідно, дуже багато туристів, особливо сьогодні. Взагалі в Познані туристів щодня дуже багато. <clears throat> Прям такі натовпи ходять, можна почути розмови різними мовами. Таке, можна сказати, туристів з різних країн багато. І сьогодні я вам цей замок покажу. Якщо, звичайно, там всередині можна знімати, то я вам покажу його і зсередини. Ну що, ходімо, подивимося, що там цікавого.